Два слова про ножі. Як бачите, ножі, це у них четвертий сезон, ножі доволі змучені. Думаю, на зиму треба буде виготовити нові. Те, що я бачив у магазинах, надто тонкі тепер продаються і не внушають довіри. Оригінальний розмір ножа 100 на 40 мм із отвором під болт, до якого він кріпиться. А можна просто ці ножі перекинути іншим боком, поставити на протилежний ротор. І тоді вони будуть косити ось цією кромкою, яка ще не задіяна. Але я думаю, що зроблю нові. Доброго ранку, шановні глядачі, підписники та гості каналу.
Сьогодні не пам'ятаю, яке число, субота. І за проханням декількох людей я знімлю відео і покажу вам свій молодий виноградник. Зараз 6:30 година ранку. Мотоблоком я прокосив міжряддя, залишилось косою прокосити поміж кущами. Тому що показувати людям нестрижений виноградник, не кошений, все рівно, що пускати до сусідів немиту дитину. <laughs> Насправді виноградник молодий, особливо показувати, точніше, особливо хвалитися ще немає чим. Але акцент зроблю на помилках, які я допустив. Тепер вони вже починають вилізати, можливо, когось це вбереже. Поїхали. Так виглядає виноградник, точніше міжряддя, після прокошування мотоблоком, роторною косаркою. Це дуже швидко і зовсім не важко. Але є ще достатньо трави під кущами, і це тільки вручну. Але ж ви чуєте цей звук, як добре наклепана коса розсікає траву. Не знаю чому, але мені він приносить естетичну насолоду. Останнім часом все менше і менше людей косять косами класичними, які прийшли до нас з глибин поколінь, якими косили наші предки. Народ переходить на тримери. Це шумить, димить, його треба заправляти. У мене є тример, я ним косив, я їх ненавиджу. Я більш-менш навчився клепати косу, так як мені батько пояснив. Точніше, батько мене навчив. Я отримую неабияке естетичне задоволення від цього процесу. Єдиною умовою повинна бути добре наклепана коса, і ранок, і роса. Ну, по класиці. Так, виноградник я покусив, припекло. Сонечко, сьогодні прекрасна погода. І маю таку ідею піти попробувати зловити форель. Подивитися, наскільки вона виросла. Ось маю таку примітивну вудку. Не знаю ще з яких часів. Я взагалі не рибак, але треба перевірити, як там рибка. Погнали.
Давненько я тут не був, щонайменше 3-4 тижні. Подивимося, чи є тут рибка, чи нема. Вода, як бачимо, мутновата. Внаслідок дощів, напевно. Навіть якісь водорослі вже підтягуються. Одним словом, наживка черв'як звичайний. Будемо пробувати. Вибираємо черв'ячка. Вибираємо жирного. Нагадую, хто не дивився попереднє відео, цю водойму об'ємом близько 80 кубічних метрів. Десь на приблизно всередині весни було запущено 100 малька форелі. Мальок мав розмір близько 10 см, трошки менше, трошки більше, ні, більшого не було, трошки менше. І середня вага складала 15 грам. Знаючи, люди мені не раз наголошували, що форель хоче корму, інакше вона не буде рости, буде хворіти. Одним словом, толку не буде. Зараз ми це і з'ясуємо, чи вона взагалі тут є. Як бачимо, черв'як на крючку, на гачку. Погнали. Цікаво, скільки придеться чекати до першої покльовки. Опа! Ніфіга собі. Дивіться, але вона потужна риба. Маленька, звісно. Але вона не виглядає на хвору. Або на таку, що дуже голодна. Я не знаю, 5 секунд не пройшло від моменту, як я закинув вудку. Ти ба, я навіть якийсь адреналін дістав. Ну, зараз я перелаштую камеру, щоб було видно. Щоб було видно поплавок. Покльовки потужні. Так має бути видно. Спроба номер 2. Я так зрозумів, так справа не піде, треба брати камеру в руки. Оп, і зразу покльовка. Підсікаємо. Це ще дрібніше.
Ось так виглядає ця красотка, але вона заковтнула занадто глибоко. Так. На жаль, мінус одна форель вже. От, атакує черв'яка, навіть він ще не встиг досягнути води. Ще рибка є, очевидно, голодна. Треба підсікати швидше. А так як зараз. Чик, щоб вона не встигла глибоко заковтнути. Зірвалася. Окей. А ну. Мають бути крупніші. Мають бути крупніші. Зійшла. Оба! О! Ох, зійшла, ця крупніша була. І навіть якийсь азарт ловлю. Вон здорово пливе. Дивіться, зараз ловить наживку на цей. Зараз я її заманю. Оба! Нема. Навіть не тікає. Опа! Оця крупніша. Опа, схід. Зійшла. Ніфіга не спортивна рибалка. Оба! Одним словом, не встиг закинути, як поплавок іде на дно. Оп, покльовка. Підсікаємо. Є. Через те, що нема жала на гачку, риба швидше сходить, зато вона не травмується. Ходи сюди, ходи сюди. Чш. Зараз вона заспокоїться. Покажу вам її у всій красі. Ну де ж ця риба хвора? Ну, вона невеличка, вона, я не знаю, скільки грам вона має. Сантиметрів 15 вона виросла, але зато я знаю, що вона натурпродукт. Тому що я впевнений, що в всіх цих дорогих кормах 100% є гормони росту. Інакше як риба може так швидко рости? А говорили, треба антибіотики давати, вона буде хворіти. Нічого подібного. Прекрасно себе почуває, активна, голодна. Відпускаю. Так, поміняв черв'яка. Хочеться зловити щось більше. Чик.
Один, два, три, чотири, покльовка. О, якась дрібна дуже. Підсікаємо. Опа! Є. Ну, це не рибалка, це. Так, народ. Ще одна заглотнула наскільки швидко і наскільки глибоко, а ні, вже виплюнула. Я вже думав, що ще одну запоров. Ось такого розміру рибка. Получається. Ця має сантиметрів 18. Пливи. Треба, напевно, більші гачки брати, чи що. Цікаво, чим вона тут харчується. Зараз ще буквально одна спроба, і я у цієї, що загинула. Зараз подивимося, що в неї в шлунку. Чим же вони харчуються тут. Треба підсікати швидше, щоб не давати їм шанс заглотнути. Я взагалі-то вже дуже давно не рибак. Був період в моєму житті доволі тривала, покльовка зразу. Ну, це не рибалка, це щось таке непонятне, нецікаво. Бачу, вони всі стандартні, калібровані. Від 15 до 18 см вони встигли набрати за 3,5 місяця. Але риба така дуже, дуже активна, дуже гостро б'ється. Ось така красуня. Переливається кольорами. Нема слідів хвороби, я не наблюдаю ніяких. Звісно, якщо її кормити, вона би росла в 2 рази швидше. Тут питань нема. Але, знову ж таки, якість м'яса. І взагалі вона тут, це було, як то говорять, для фана. Я не мав на меті виростити форель на м'ясо. Я просто хотів подивитися, чи буде вона тут жити, як вона буде переносити повені, чи засуху, якої не трапилось. Оце мені було цікаво. Оскільки це форель не річкова, вона не має, вона вирощена в ставках, так би мовити, в штучних умовах. Вона не має, напевно, того імунітету, який мають форелі в природному середовищі. Але повертаючись до того, що я не рибак, у мене був такий період в житті, коли я займався підводним полюванням дуже, дуже щільно, так би мовити. Фактично, ми в свій час об'їздили пів України. Дніпро, Десна, Рось.
Всі місцеві річки, всі місцеві кар'єри, ставки і так далі. Одним словом, риби я побачив багато і перепробував. І маю дуже чітке уявлення, яка риба себе веде під водою. Як вона стоїть, опа, покльовка. Як вона стоїть, єсть, зійшла. Як вона стоїть, де вона мешкає, як веде себе щука, окунь, ну, одним словом. В тому числі і та сама форель. І мені деколи стає шкода рибаків, які сидять, очікуючи на покльовку годинами. Ну, це такий був ліричний відступ, опять покльовка. А ні. Тому зараз в мене на рибалку, по-перше, нема часу, по-друге, так би мовити, просто не стоїть, тому що, ну, не цікаво після підводного полювання ловити рибу, особисто мені. І риба тут була запущена саме для того, щоб подивитися, для експерименту. Запущено було 100... Опа! Що ж це таке? Клює, але не ловиться. Запущено було 100 особин для того, щоб зрозуміти, чи цей ставок витримає таку нагрузку. Опа! Хороша. Прудка. Прудка, хороша. Сама зірвалась прекрасно. І зробити висновки, тому що наступного року, якщо нічого не зміниться, все буде гаразд, то запущу більше. Але на осінь, на зиму, на осінь планую цей ставок повністю спустити, цю водойму, почистити, бо тут добрих 15 см намулу. Як бачите, ух ти, нічого собі, тріщотка спрацювала, ця була крупна. Ця була крупна. Так, зато я підсік гілку. Так, це була крупна. Пробую ще раз. Хотілося б її потримати в руках. Так от, після того, як я почищу цей ставок, провапню його добре, тоді можна буде запускати вже, наприклад, не 100, а 300 штук. І тоді, можливо, вже можна буде розглянути варіант з кормом. Для того, щоб виростити рибу, наприклад, за сезон. І на зиму її заморозити і їсти. Але це такі плани, такі собі плани. Взагалі, перепад висот між місцем, де виноградник, яке знаходиться в 150 метрах вище, складає десь близько 15 метрів. І якщо там зараз плюс 27 і так жарко, то тут, ну, я не знаю, чи 20 градусів є, так прохолодно, дуже приємно. Взагалі така атмосфера. Мені подобається. Релакс.
Покльовки припинились. Що дивно. Звичайно, це лотерея в цьому випадку, оскільки кругом ліс, тут ходять грибарі. Дивно, що до цих пір ще не вичислили цю рибу, її ж виловити можна за годину. Вона ж клює, як ви ж бачите, як божевільна. Але поки що є добре то. Так, дивно, але покльовки припинились. Ще би одну покльовочку і можна зав'язувати з цим фаном. Треба братися до роботи. Але підсумувати можна, що риба росте помало, але росте. Не хворіє. Якось дає собі раду, виживає, сама кормиться. Очевидно, мухами, які падають з дерев, що облягають по периметру. Опа, покльовка. Давай. Ще раз. Підсікаю. Чик, нема. Все, вона з'їла черв'яка. Думаю, на сьогодні рибалки буде. Зараз у тієї, яка загинула, хоч вона й невеличка, ну як вона глибоко заковтнула гачок. Зараз я її вскрию і подивимося, чим же вони харчуються, що у них в шлунку. Ось така малютка, зовсім маленька, на жаль, їй не повезло, але як би там не було, всі вони так закінчать рано чи пізно. Колись чув, що в Німеччині перед тим, як отримати посвідчення рибака чи мисливця, напевно, що рибака, люди проходять екзамен і серед навчання, серед інших питань їх учать, як гуманно убивати рибу. Тобто її перед тим, як вскривати, її треба обов'язково оглушити. Я, до речі, це завжди роблю. Хоча конкретно ця вже мертва, але не раз дивлюсь відео на Ютубі, коли люди живу рибу просто вспорюють їй живіт, ну це жах. Так не можна, треба бути гуманним. Тому що навіть рослини відчувають біль, не кажучи вже про живих. Не кажучи вже про живих. Так. Зараз я подивлюсь, чим же ж вона харчується. Що у неї у шлунку. Ще би знати, де в неї шлунок. Напевно, тут.
Ну, скоріш всього, що я попав не на шлунок, бо тут тільки гівно. На жаль, цей експеримент не вдався. Не зможу я вам показати вміст її шлунку, тому що я його просто не виявив. Як би там не було, думаю, що моя домашня киця з задоволенням її з'їсть сьогодні. А ні, знайшов я шлунок. Знайшов я шлунок і бачу крила якогось жука. Щось вона тут їсть. Не знаю, чи камера передасть. Крило якогось жука. Похоже на цих водяних жуків. Чимось вона тут харчується. Ну, таке. Окей. На цьому відео про форельку підійшло до логічного завершення. Думаю, через місяць-два буду цей ставок спускати, чистити. Теж, напевно, зазнімлю. Візьму помічників з собою своїх пацанів. Тоді спустимо його, виловимо всю рибу, як то кажуть, порахуємо цеплят. Курят. Порахуємо курят по осені. Дякую за перегляд, всім добра.